Всім доброго дня! Маємо у продажі свіжопригнаний Volkswagen Caddy. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2009 рік, модельний рік автомобіля 10, останній рік їхнього випуску в цьому кузові. Двигун 1.6 МПІ, звичайний атмосферний двигун, механічна коробка передач 5-ступка, автомобіль в гарному стані, гарний колір, встановлений фаркоп. Це в нас Максі-база, автомобіль 7-місний, по кузову авто без дефектів, без корозії, весь в рідній фарбі. Капот без сколів, без висічки. Лобове також ціле, над лобовим все чудово. Легкосплавні диски з релінгами. Це в нас чистий пасажир. Давайте відкриємо багажник, подивимось. Заднє скло у нас оригінал. Є в нас полочка в комплекті. Задні сидіння, дивіться, вони нові тут. Ними практично ніхто не користувався. Стан багажника, все чисте, ціле. Тут у нас іде домкрат, оригінал, ключ. Весь комплект з автомобілем присутній. Кришка багажника ціла, без пошкоджень. Емблеми, все на місці. Давайте заглянемо в салон. Дуже гарний салон, дивіться. Такий синій з сірим. Гарне поєднання. Стеля чистенька, ціленька. Так, давайте заднє сидіння. Також все чистеньке, ціленьке. Легко знімаються сидіння, що задні, що середні. Якщо там вантаж перевезти, все класно регулюється. По комплектації маємо передні склопідйомники, кондиціонер, підлокітник. Пробіг даного автомобіля 216 тисяч кілометрів. З автомобілем є всі сервісні документи, є тюфи. Двигун запускається чудово, оберти не плавають, є помилка по лампочці, лампочку зараз буде замінено, помилок не буде взагалі. Склопідйомники працюють, такі ручки, дивіться, електродзеркала також працюють. Кондиціонер заправлений, кондиціонер працює.
Мультимедіа також працює. Стан керма, кермо не шите, структура не стерта. З автомобілем є два ключа, є всі сервісні документи. Дивіться, стан сидіння. Сидіння ціле, чисте, не затерте. Стан підлокітника. Гарний збережений стан автомобіля. Робота двигуна. Шупа не сапунить. Кришку притягує. Болти не кручені. Крила оригінал. Капот також оригінал. З цієї сторони оригінал. Капот також не кручений. Новий акумулятор. Антифриз чистенький. Давайте показники фарби. 104, 99, 104, 86, 96, 108, 103, 103, 92. З цієї сторони також дверка. Потім відкрию, покажу. 100, 100, 116, кришка багажника 107, 100, 100, 112, 94, 94, 110, 100, дверка водія 114, 95, 111, 95, 105, 105, 100. Фіксатори тримають. Давайте відкриємо ще другу дверку. Також з цієї сторони. Дивіться на ці сидіння, на цей салон. Карти чисті, цілі, не провисші.
Кого цікавить, друзі, даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Для наших підписників діє гарний торг. В Телеграмі будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Всім гарного дня та мирного неба!